Всім здоров, сьогодні я покажу, як зареєструватися в YouTube. Так, заходимо в YouTube. Войти. Войти з другого аккаунта, добавить аккаунт, создать аккаунт. Пишем. Так, создать новий адрес. Так, пишем, наприклад, от копі пишем mr крапка Denus. Ну, давайте тако. О. Так. Це нам тепер треба запам'ятати. І пишемо пароль. Так, є. Давайте шосте сентября і давайте тисячу. Давайте такий. Пол мужской. Ну, це не треба. І вводимо цей номер. один, чотири, чотири. Ну, у вас він може бути інакший. І це, і да. Нажимаємо. Ну, бачите, мені треба номера, але я не хочу собі створювати новий аккаунт. Ну, бо в мене є аккаунт. Так, дякую всім за увагу. Підписуйтеся на канал, ставте лайки.